День сім. Це останній день. Ми щойно з Данилом довго сиділи, плакали. Бо закінчується наш круїз. Ми зараз причалили в Неаполь, говоримо.
Кінчається літо. Пізній вечір в Соренто.
І я намагаюсь переконати Данила, що, можливо, варто поїхати в Соренто, а не гуляти по Неаполі, бо Неаполь – це дно. Але Данило поки не піддається на цю мою авантюру. Він ще не знаємо.
Будь ласка, підпишіться і поставте лайк.
Та вже казала я. Я вже казала, не слухайте, не слухайте його, якісь дурниці.
Отут підпис, підписатись.
Вітаю вас у Неаполі. Ми прийняли карколомне рішення не їхати в Соренто і Помпеї, а подивитися на Неаполь. Хоча люди нас застерігали, друзі та знайомі, бо тут брудно, некрасиво в плані сміття всякого і так далі. Але ми хочемо спробувати нашу долю і подивитися. Я підвантажила на Google Maps пішохідний маршрут. От зараз ми по ньому пройдемо таке коло. Данило, скажи, будь ласка, свої очікування від Неаполя.
Погані.
Ти не будуєш очікувань, правильно?
Не будую.
Дякую. А який топ для тебе буде в, Іта... в Неаполі?
Погуляти і вернутися в корабель.
Дякуємо за цей чудовий топ, вкотре.
I am hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Футбольна команда з Неаполя виграла чемпіонат Італії цього року. Тому все місто в таких китно-білих стрічках. І там висів такий величезний банер з цілою командою, з
Полі кампіоне.
Наполі кампіоне.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Тут відбувається просто шал з оцими всякими футбольними символіками. Просто все місто переповнене футболом.
Марадона виграв е- цього року і виграв.
Марадона грав цього року за Наполі <laughs> і виграв. Всюди Марадона.
Трошки Мессі.
І чуть-чуть Мессі. Ну, вони відомі тим, що грали за Наполі, тому тут багато такої символіки. Вайб тут дуже класний, дуже.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
That's right, that's right. Nice and alone. I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was.
Наш крайній вечір на кораблі,
Так, ми тільки що подивилися виставу українських акробатів. Дуже гарно. І з гумором, і гарно.
які брали участь в «Україна має талант» і «Америка має талант», і вони дуже гарно виступали.
Так.
Боже, мені зараз відірве голову цим вітром. Давай підіб'ємо підсумки нашої подорожі. Сьогодні крайній вечір.
З погодою, але був дуже крутий. І я ще трошки захворів.
Дуже рекомендуємо. Дуже круті круїзи, дуже багато розваг на кораблі, дуже смачна їжа, багато спортивних змагань.
Давай так станемо, щоб було видно.
Як бо мені цей вітер просто зносить голову. Данило, значить, найбільший твій спогад з цього круїзу?
Дуже сподобалася ця вистава The Book, була дуже ефектна. Та й
Мені, мабуть, сподобався Magician, виступ мага, який я, до речі, не зазняла, але він мені дуже сподобався.
ви могли би підписатись, ви могли би поставити лайк.
Добрий раночок, сніданочок, крайній ранок кораблі. Ми вже з Данилом е, допаковуємося, прийняли душ, збираємося виходити, і сьогодні нас чекає день в Римі. Всі дороги ведуть в Рим, як ви знаєте. Все, буває наша каюта, наш дім на ці чудові вісім днів, сім ночей. Вирушаємо до пригод.
Ми поселяємося в наш Airbnb, дуже красивий такий, няшний, італіянський. У нас є там балкончик невеличкий, така кімнатка і така гарна ванна кімната. Ми дуже втомлені, із нас просто течуть річки. Трошки <clears throat> відпочила і зараз іду на невеличкий шопінг купити, може, якихось оливок і вина. Ми поселилися прямо біля Ватикану. Дуже красиво видно його навіть прямо з нашого bed and breakfast. Чувак, який нас поселяв, розповідав нам, що він абсолютно кожного дня фоловить всі новини про Україну. Він підписаний на купу, він італієць, підписаний на купу телеграм-каналів і каже, що він не може дочекатися, коли нарешті Україна переможе, щоб святкувати. Круто, круто таке почути.
Добре, давай нормально слухай.
Е, друзі, значить, ми вирушаємо гуляти по Риму в таких от мечі футболочках, е, які ви можете пригадувати з, наш... з нашого влогу з Норвегії. Ми йдемо в них гуляти. Окей, viva la France!
Fly so high, I'm hypnotized.
Ми з Данилом відвідали Сан-П'єтро, зараз прийшли до замку Ангелів. Це наш класичний маршрут в Римі. Друзі, дуже душно, дуже душно влітку в Італії. Неймовірно просто, не рекомендую.
Покажи, які хмари.
Але нас попереду чекає буря.
Свіжість.
Все, ми йдемо на міст Ангелів. Ось міст Ангелів. Ви його могли бачити в мене в одному з попередніх влогів, який отут от я додам. Перегляньте собі, якщо ви не встигли його подивитись.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Картопля посмажена мені.
Наш фінальний ранок в Римі. Ще знайшла двадцять хвилин до нашого чекауту і біжу швиденько вип'ю італійської кави, щоб поставити фінальний акорд цієї поїздки. Це я напилась кави. Давайте глянемо крайній раз на мури Ватикану. Такий собі на... у нас галопом получився день в Римі, але завжди приємно сюди повернутися.
Поки Мар'яна не бачить, я запишу відео про те, як ми плануємо добиратися в аеропорт. Дуже тут все в Римі тим транспортом напряжно постійно. Мар'яна сімнадцять місяців закрили якусь лінію метро, щоб добратися до вокзалу. Мар'яна пішла дивитися, чи є замість того якісь автобуси.
Sono la soluzione perfetta per chi voglia viaggiare comodamente e in poco tempo tra mare e città. Per
Mariana, що там? Welcome to Krakow. Приїхала Mariana додому.
Вдома <clears throat> приїхали вчора, слава Богу, не дуже затримали наш рейс. Зараз буде моя найулюбленіша частина після подорожі. Я буду поповнювати свій краківський холодильник новими здобутками. Добрий день. Підписники за вами сумували під час круїзу. Каже, я був в пані Ізабелли. То є доксітерка. Так? Арчку, то магнітик, ти не будеш таке їсти, ні. Так, а ми з вами, друзі, починаємо пляти їх. Магнітик з Риму я не привезла, бо він є в мене на львівському холодильнику. А я стараюсь не повторювати магніти в своїй колекції, навіть якщо я буваю в якихось містах кілька разів. А ми вже повертаємося до наших звичних буднів. У мене сьогодні робочий день, купа всього треба надолужити, поки мене не було.
Добре, друзі, дякую, що залишалися з нами всі ці відео. Ще буде багато різних подорожей і яскравих моментів попереду, тому підписуйтесь, ставте лайки і stay tuned!
See ya!